Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Пам'ятаєте, як на початку війни людям обіцяли, що податки будуть зменшені, поки не стане краще економічне положення, чи взагалі поки не закінчиться війна? Що апріорі, знаєте, один і другий, тобто поки йде війна, зрозуміло, що буде критична ситуація в країні. І ось в мене просто <clears throat> залишається питання до влади, в першу чергу до Гетманцева, який заявляє про те, що податки вже треба міняти на довоєнні. І ось просто таке питання, що чи може нам жити стало краще, чи може війна вже закінчилась? Але як би там не було, в Україні вже ухвалили рішення відмовитись від спрощеної системи оподаткування для ФОП, тобто від тих умов, які нам надали ще на початку війни, коли сказали, що не переживайте, працюйте, не треба багато платити і так далі, бо зараз скрутне становище в країні. Тобто вже незабаром в державі повернуть цю довоєнну систему оподаткування для підприємців на третій групі єдиного податку. Вони знову будуть сплачувати податок в розмірі 5% від доходу. Голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев уточнив, що спрощену систему оподаткування у 2% від щомісячного доходу запровадили в березні минулого року після повномасштабного настання російських окупантів, так, наступу. Депутат наголосив, що в той період вітчизняна економіка була вражена і багато підприємств просто призупинили роботу. І каже, що ось така допомога, вона оживила бізнес. Так, звичайно, стало легше. Але в мене просто питання, а чого ж повертати ці 5%, якщо, ну, знову стане важче? Тобто, я так розумію, що роблять так, щоб стало важче. Ну, невже не можна зараз просто допомогти людям? Єдиного, що не сказав Гетманцев, це де брати гроші для того, щоб платити податки. Але, знаєте, це ще не все. От багато людей, дуже багато людей працюють неофіційно і отримують зарплату на картку. Так от, чи може податкова служба отримати дані про поповнення банківських карток і дізнатись про неофіційні зарплати українців? Знаєте, це дуже цікаве питання. До речі, стало відомо, що і може, і не може. І тут ось дуже цікавий момент. Дивіться, згідно з законом, Державна податкова служба за своїм бажанням не може перевіряти надходження на особисті рахунки українців. Вона не має права проводити перевірку сплати податків фізичними особами.
Але його можна отримати за рішенням суду. Податковий консультант Київського центру підтримки та розвитку бізнесу Олександра Томашевська, вона зазначила, що наразі повнота та своєчасність декларування доходів та податків покладена на сумлінність громадян. Законодавство зобов'язує банки та небанківські установи здійснювати фінансовий моніторинг, суть угоди в момент її проведення, а також зіставляти економічну активність із сумами доходів, що підтверджені документально. Томашевська вона наголосила, що за сплату податків із зарплат співробітників відповідає роботодавець, він же відповідає за їх несплату. Решта доходів українців, які вони отримують без урахування податків, підлягають декларуванню через річну декларацію про доходи. Податковим органам буде дуже складно провести взагалі ці тотальні перевірки великої кількості людей, виявлених незадекларованих доходів. Дуже багато людей кажуть, що про те, що через ось ці особливості збереження банківської таємниці фіскальні органи вони можуть отримати розширені дані про наявність та рух коштів на рахунках платника податків в банках виключно за рішенням суду. А також повідомляється про те, що держава може перевіряти надходження на рахунки громадян, якщо є інформація щодо порушення ними законодавства. За наявності судового рішення податкова служба може запросити банківські відомості про обсяг та обіг коштів на рахунках, зокрема про ненадходження валютної виручки від суб'єктів господарювання у встановлені строки. НАБУ, прокуратура, Державне бюро розслідувань можуть отримати інформацію про транзакції за рахунком у рамках справ щодо виявлення необґрунтованих активів та збору доказів їх необґрунтованості. Тобто, якщо в людини немає жодних там розслідувань та операцій банківського рахунку, і все це не викликає питань у фінансовому моніторингу, податкова не отримує жодних даних щодо руху коштів за рахунком. Таким чином, зарахування взагалі на картки зарплат, середній розмір яких там 30 тисяч, залишається поза увагою зовні. Тобто простих українців це не буде стосуватися. І це гарна новина.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.